Сьогодні, як і постійно останнім часом, Сумщина перебуває під обстрілом ворога. Збройні сили Російської Федерації застосовують весь наявний спектр сил і засобів, це і ракети, і безпілотні літальні апарати, і системи реактивного залпового вогню, і міномети, і стрілецька зброя. Всі ви знаєте, що найбільше страждають мешканці прикордонних громад, п'ятикілометрової зони. Саме тому Сумською обласною військовою адміністрацією прийнято рішення про евакуацію п'ятикілометрової зони. Зараз триває другий етап цих заходів. І в цих умовах надзвичайно важливим є об'єктивне висвітлення подій в зоні бойових дій. І я перше, що хотів би сказати, це подякувати всім вам за те, що ви робите, за те, що ви, ризикуючи життям, об'єктивно висвітлюєте всі злочини Російської Федерації. В той же час ми всі знаємо про певні обмеження, які стосуються, скажімо так, інформаційної гібридної війни, яка зараз триває, тому ми вже навчені, ми не публікуємо місце, ми не говоримо про час прильоту і так далі, і тому подібне. Я думаю, всі вже ми з цим не раз стикалися, знаємо. Але є ще другий аспект – це життя журналістів і безпека їх, коли вони працюють в зоні бойових дій. Саме тому військовими відпрацьовано певний алгоритм дій. І м, сьогодні у нас присутні пресофіцери ОТУ Суми пані Марина, і онлайн у нас присутній пресофіцер ОК «Північ» пан Вадим. Присутній же, так? Да. І тому вони більш детально розкажуть про ці всі заходи. Я думаю, правильно надати слово пані Марині. Будь ласка.
Добрий день. Добрий день всім. Спочатку ми всі знаємо наші права, але багато хто забуває про обов'язки. Беремо до уваги наш сімдесят третій наказ, по якому ми всі маємо працювати. В ньому прописано те, що нам, вам дозволено. Але є ще наші обов'язки, як військових, ми маємо захищати ваше життя, як вже було сказано. І для того, щоб потрапити в зону, спецзону, зону, яка називається червона, там, де йде бойові дії, і ви хочете там щось відзняти, від вас потребується всього, всього лиш, щоб ви зробили запит, офіційний запит. На основанні цього запиту вам буде призначений офіцер, відповідальна особа, яка вас буде супроводжувати, яка в разі небезпеки знає, як швидко вас евакуювати, яка в разі, не дай Бог, потреби зможе надати першу домедичну допомогу.
Це що стосується сімдесят третього наказу. Ви знаєте, що не, не можна знімати, писати і знімати, яка саме військова частина. Не можна знімати шеврони. Обличчя з дозволу, тільки, тільки з дозволу військовослужбовця або командирів. Інтерв'ю на рахунок того, що, яка ситуація там саме складається, тільки з дозволу. Ні в якому разі не можна цього ніде без дозволу ні показувати, не, ну, не опубліковувати, взагалі нічого такого не можна. Зразок запиту у мене є. Електронну адресу я вам кожному продиктую, куди надсилати, і алгоритм подальших дій я вам теж все поясню.